Доброго дня, шановні садівники, садівниці, Древолаз вітає вас. Дивіться, сьогодні у нас така ситуація. Пройшовся по ділянці, дивлюся, там в деяких місцях дуже бушує оленка волохата і довгоносик. От, від цих гадів, що ми будемо використовувати? Прованто Вернал будемо використовувати і прилипач. От, чого саме Прованто? Бо він безпечний для бджіл. Бджола зараз опиляє, сади цвітуть, вона, ну, якби опилює, то щоб не потравити бджолу, ми будемо ці препарати використовувати. Дивіться, беремо невелику кількість води, розводимо там наш Прованто Вернал. Так. Бажано навіть розкривати пакетик і його там якби вимочувати. Ну, тобто, щоб вся діюча речовина у нас <clears throat> потрапила в розчин. От. Так. Зараз ми його там вимиємо. Потім дивіться, ще такий момент. Ну, от ви розвели, наприклад, розчин в невеликій кількості води. Перед цим ми заливаємо половину води в оприскувач. Вода заливається в оприскувач половина. Для чого? Для того, щоб краще розчинилася наша діюча речовина, оця, щоб вона там не лягла десь внизу в одному місці і все якби. Це все діло ми виливаємо сюди. І можна. Так, зараз приберемо пакетика звідти. І сюди же прилипач ми робимо. Вже заливаємо. Прилипач. І доводимо наш розчин до 10 літрів. От, щоб всі наші компоненти добре перемішалися там.
Шукав Моспілан в цьому році, але щось я його не знайшов, немає. От, кажуть, що чи його зняли з виробництва. Ну, взагалі, в общем, не знаю. Немає Моспілану. Ну і проходимо. <clears throat> Сьогодні у нас доволі прохолодно. Вчора пробував актофітом пройтись, пройшов актофітом, але видно із-за того, що немає температури, на Оленку він подіяв, але він контактник. Тобто там, де він потрапив, там він працює. Проходив, да, там Оленка піддохла, але не вся. Дивлюся, що нові. Ну, якби проходив, є такі, що да, вони там здохли, сидять замерші, якби паралізовані, але дивлюсь, що лізуть нові гади, блін. Тому будемо сьогодні ще пройдемо Прованту Верналом. По результатам <clears throat> покажу вам потім. Обробляйте сади тільки з розумом. От. По бджолі теж подивимося, тобто наскільки він буде не шкодити бджолі. Все, гарних врожаїв вам, хай росте і роде. От. Доброго дня, шановні колеги, Древолаз вітає вас. По препарату, то, що ми сьогодні обробляли після актофіту, дивимося результат. От, ну, результат мене влаштовує, зараз вам покажу. Це у нас тут ділянка, вона взагалі не оброблена, от. Ніхто її не розробляє, і тому тут, бачите, дуже велика така трава, і тут дуже багато селиться всякого гівна, типу довгоносиків там. Ось дивіться, ось вони пооб'їдали. Зранку ще були тут довгоносики. Довгоносики, потім тут були жуки, деякі дохлі ці квітоїди, деякі ні. А ось зараза і лазить вже довгоносик опять-таки. Ти йомаю. Так, ось бачите. От. В принципі, якби довгоносиків не бачу вже живих. Квіткоїдів теж, ну, типа Оленки волохатої теж вже не бачу. Це у нас тут маточні дерева, я з них черенок беру, просто якби мені вони вроді би якби і не потрібні на врожай. От, але все одно якби дереву треба допомогти. Бо вони зараз лютують, ці гади. От. Дивлюся, що немає довгоносиків, немає цієї оленки волохатої. Ага, ось сидить якась оленка. Зараз ми подивимося, чи жива вона, чи ні. Вон, бачите? Ні, вона замерла. Вона рухається, тобто паралізована.
Ну, щось там намагається рухатись, але все-таки схоже, що препарати діють. Тобто вона вже не буде жерти, падла, квітку. Бджолки літають. Так, і зараз ще мене цікавить дуже азійська груша. От, бо в тому році було мало квітки, одна тільки завість була. От. Тоже, бачите, дуже сильно вони, звісно, падли повижирали, але є надія ще, що є не розкрившася квіточка, от, то буде діло вже з неї ще в цьому році. Зараз підемо подивимося бджолу, покажу, як бджола себе почуває. Так, бджола себе почуває добре. Ось, питань немає. Підмору, бачите, немає. Вся бджола активна. Та сімейка також. Ну, сімейка відводочок, типу. От. Це та, що сім'я у мене була з того року. Тоже, бачите, все працює, вся бджолка, все добре. На прильоточки немає дохлих бджол, так що цей препарат працює і для бджіл, на бджіл він не косить їх. Так що такі справи, обробляйте, буде вам добре. От, все, гарного дня всім, гарних врожаїв. До побачення.